У новий сезон із грандіозними планами. двадцять сьомого серпня Франківський драмтеатр відкриває вісімдесят п'ятий ювілейний театральний сезон. Цю дату, каже директор, художній керівник закладу Ростислав Держипільський, обрали не випадково. У цей день народився патрон нашого міста та театру Іван Франко. Цього сезону, зазначає Ростислав Держипільський, глядачів знайомитимуть з кращими зразками української та світової літератури.
Це той сезон, до якого і я особисто, і колектив наш ішов дуже довго і дуже давно. Звичайно, в першу чергу ми вдячні всім попередникам, які вісімдесят п'ять років тому створили наш театр і протягом цих років його будували, тримали.
Відкриють сезон прем'єрою «Підступність і кохання за Шиллером». Над цією постановкою працює один з кращих режисерів сучасності Іван Уривський.
Це складна, висока драматургія, яку я просто дуже люблю Шиллера як, як драматурга, і в мене в планах є ще постановки за, за його п'єсами.
Режисер Франківського драмтеатру Назарій Панів спільно з Ростиславом Держипільським підготують прем'єру за твором української письменниці Ірен Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають». Ще одну виставу Назарій підготує у камерному форматі. Це буде постановка за твором австрійського автора Захера Мазоха. А щодо третьої вистави, режисер тримає інтригу.
Це буде український твір з дещо новим прочитанням. Щодо Леопольда фон Захер-Мазоха, це один також з моїх улюблених, улюблених акторів, <laughs> кажу, акторів, авторів.
Це, певно, твоя мрія, та?
Е, ну, після Кафки, звичайно. Чому зараз і у вас в прес-релізах є дві назви? Оскільки, знаєте, і це, і те, і те мені дуже подобається. Ну, в мене щось зараз близько відчуття, як коли я перечитував Кафку для постановки, і з того всього взяв дванадцять творів і чотири листи. Можливо, і такий формат, можливо, зупинюся все-таки на одному творі, але в першу чергу хочеться також нагадати, що Леопольд фон Захер-Мазох народився у Львові. Він перші дванадцять років свого життя прожив у Львові. Він писав про Україну, про українські реалії і дуже багато любові саме вклав до нашої землі.
У цьому сезоні багато вистав ставитимуть європейські режисери. Литовець Йокубас Бразіс запропонує глядачам зануритись у творчість Сартра.
To Дуже багато думок щодо постановки у мене змінилося.
Experience the sirens and have and being this close to the real shadow.
Коли я приїхав в Україну і зрозумів, як це жити під час постійної небезпеки і тривог, у виставі, яку я готую, йдеться про час окупації Франції фашистською Німеччиною, і вона про пошуки життя перед обличчям смерті.
Resistance fighters, which takes place in Second World War, are held captive by French uh, occupied French uh, policemen.
Головний режисер театру у Кишиневі Міхай Тарна у Франківську поставить «Дон Кіхота». Каже, це надзвичайний твір, у якому автор піднімає теми кохання, трагедії та багато інших.
C'est pour ça que cette approche dans le théâtre pour moi est très importante, comme n'importe quel spectacle pour moi est très important parce qu'on doit créer un dialogue.
Ця вистава дасть змогу глядачам наблизитись до театру, і це для мене найголовніше – створити діалог між персонажами, публікою, публікою і сценою. Мені важливо запалити цей вогник у публіці, щоб створити авангард.
C'est pour ça que c'est très important de proposer quelque chose qui doit absolument allumer l'intérêt pour le spectacle et pour le théâtre.
І Дон Кіхот в Україні має бути українським, показати все те, що сталося в країні, сиренами, які вас супроводжують, і людьми, які це все проживають.
Parce que le théâtre, aujourd'hui, doit être
Окрім вистав, театрали планують провести кілька фестивалів. У травні хочуть відновити час театру, який раніше збирав найкращі українські прем'єри. А наприкінці сезону в Івано-Франківську вперше спробують відкрити Шекспірівський фестиваль.
Це останній тиждень червня, і, власне, на фінал цього фестивалю, дасть Бог, плануємо, що Майя Кличевська поставить у нас Макбета за Шекспіром.
Загалом у новому сезоні буде дванадцять прем'єр. Режисери також звернуться до творчості Нечуя Левицького і Тараса Шевченка. А двадцять четвертого серпня традиційно на горі Піп Іван зіграють виставу «Вона земля». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».